Ну а наша наступна історія про село Студенок на Харківщині, на яке восени перекинулася лісова пожежа, пошкодивши триста шістдесят хат, із яких майже сотня вигоріли ущент. Утративши житло, люди переселилися у домівки, власники яких із початком Великої війни із села виїхали.
Але біда в тому, що чимало помешкань у тепер вже деокупованому Студенку, вони пошкоджені російськими обстрілами. Як там люди живуть зараз і що роблять на попередження подібної пожежі, Ірина Антонюк бачила.
Небо чорне було, не, сонце не пробивалося.
Пан Ігор згадує, як виглядало село під час пожежі. До його хати вогонь не перекинувся, врятувала дорога, але всі сусідські погоріли. Ці кадри ми зафільмували у день трагедії. В селі нічим дихати, хати випалені, на дорогах ані живої душі. На Харківщину вогонь поширився з Донецької області. Там ліс загорівся через російські обстріли. Пожежа була настільки сильною, що за лічені хвилини спалахнули цілі вулиці. І найбільше постраждали ті будинки, що найближче до лісу. Пожежу в селі гасили десять діб. Зі Студенка тоді евакуювали шістсот людей, майже усіх жителів. Знищені вщент із сотня будинків, ще двісті шістдесят пошкоджені вогнем. Та переважно всі їхні мешканці повернулися назад у село. Багатьом дозволили пожити в своїх хатах односельці, які поїхали через війну. Пані Жирина ремонтує власну хату, от тільки-но будівельники залатали покрівлю.
Тепер я думаю, що дощ і сніг мені буде не страшний.
Все життя Ірина Дінеш прожила в Студенку, вперше залишила дім за два дні до окупації. Саме тоді їй загарбники розтрощили подвір'я. Коли село звільнили, повернулася і більше не покидала домівку, навіть коли вулиці вже палали.
Це е, просто чудо. Просто чудо Господнє, що е, будинок уцілів після пожежі. Тому я на вулиці тут залишаюсь поки що е, в моєму куточку сама, але, але живем.
Пані Ірина вчителька, через пожежу працювати дистанційно було вкрай важко. Згадує, світло в село повернули через три дні після пожежі, а от якісний інтернет тільки через чотири місяці.
Працювали на мобільному, е, вимикають світло, а надолужувати знання треба. Дітям засвоювати програму треба. Тому всі вчителі працюють зараз як байрактари в освіті.
Чимало власників згорілих будинків отримали компенсацію за збитки через пожежу і вже купили хати деінде.
В цьому житлі селі, на жаль, люди не купляють із-за того, що близькість фронту. Це близько сорока кілометрів, за Лиманом йдуть бої.
І, звісно, що люди купляють десь. Більшість із них, що хочуть відновитися, будуватися вже після завершення війни.
Після трагедії у селі з'явилася власна пожежна частина. Мріяли про це від початку повномасштабного вторгнення.
Нормальна робоча машина. Отдали нам. Підремонтували, працює, все працює.
Вже й показала себе в роботі.
Підтушували то ліс, то, то ще то трава, то вугальник там тлів, то ж тушив. Ну, а так, серйозних поки тут, тут не було.
Але ж ви тут саме задля того, щоб ці маленькі пожежі не перетворилися в великі.
Да, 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 щоб вона не перетворилась на велику.
Попри важкі умови, пережиті окупацію, бомбардування та лісову пожежу, люди не хочуть залишати рідне село.
Старостат нам хорошо помогає, волонтери нам допомагають, так що жити можна. <laughs> Так сказати.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.